Це YouTube канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Путін затвердив оновлену ядерну доктрину Росії. Російські ЗМІ. Базовий принцип доктрини: ядерна зброя – це крайній захід для захисту суверенітету країни. Розширено категорії держав і військових союзів, щодо яких проводиться ядерне стримування. Доповнено перелік військових загроз, для нейтралізації яких потрібні такі дії. Агресію з боку неядерної держави, але за участю або підтримки ядерної країни, розглядатимуть як спільний напад на болота. Крім того, ядерна відповідь Росії можлива у разі критичної загрози її суверенітету навіть звичайною зброєю, нападу на Білорусь як учасника союзної держави, масованого запуску військових літаків, крилатих ракет та безпілотників. Використання західних ракет Збройними силами України проти російських боліт за новою доктриною може спричинити ядерну відповідь, заявила говоряща голова боліт Пєсков. Офіційно Байден дозволив Україні бити далекобійними ракетами по болотам, заявив помічник держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ніколс. Зброя, яку президент Байден дозволив Україні використати, дасть їй більше можливостей захистити себе і, сподіватимемося, допоможе болотам зрозуміти, що застосування сили для захоплення української території не буде успішним, і, можливо, вона почне вести переговори про мир або, ще краще, просто піде з української території, заявив представник Держдепа США.
Львівський суд конфіскував у OnlyFans моделі iPhone. Шевченківський районний суд Львова визнав винною Олену В. у виготовленні та розповсюдженні порнографії. Жінка пропонувала клієнтам через Інстаграм перейти на її акаунт в OnlyFans для покупки оголених фото. З березня 2022 року зафіксовано 86 таких випадків. Вона визнала свою провину та уклала угоду про визнання винуватості. Моделі призначили 3 роки позбавлення волі, але суд звільнив її від покарання з річним іспитовим терміном. Також конфіскували телефон і стягнули понад 13 тисяч гривень за експертизи. Цікаво, що там за експертизи були. Пишіть свій варіант у коментарях під цим відео.
На Драгобраті Закарпатської області випало до 15 сантиметрів снігу. Також у Карпатах усю ніч не вщухає сильний вітер зі снігом. Відео наслідків негоди публікують у соцмережах.
Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.